Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Євангелиста Йоанна. Це п'ятнадцята глава, сімнадцятого стиха по шістнадцяту главу, другий стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, що ви любили один одного. Вас ненавидимуть світ, знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б. Але тепер вони виправдання за свій гріх не мають, бо ненавидять мене і Отця мого ненавидять. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха б не мали. Тепер же й бачили і зненавиділи і мене, й Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написано в законі їхньому, ненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зо мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові. Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо подивимося на сьогоднішнє святе Писання, то Ісус промовляє до апостолів слова, які для єврейського вуха першого століття були майже таким сильним звучанням. Він каже: вас ненавидить світ, знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. У єврейській традиції слово «світ», «олам», не лише означає всесвіт чи суспільство, але й усю систему людських відносин, яка живе, відповідно, без Господа Бога. Рабини часто говорили, є світ Тори і світ плоті, тобто є світ і є люди ті, що шукають Божого світла, і є ті, що живуть у темряві, власних вигод чи власних потреб, не думаючи про Господа Бога. Ісус, промовляючи до учнів, протиставляє ці два світи – світ Божий, в якому панує любов, і світ людський, де панує страх, ненависть та само таке збереження. Коли він додає: «Якби ви були від світу, світ своє любив би». Це пряма така алюзія до єврейського принципу «Ках Адам Шеверон Агер Мішуа Дімйон».
Тобто людина любить того, хто подібний до неї. Ісус нагадує, що справжні його учні не можуть бути подібні до світу, що живуть не за його законом, а за заповіддю любов, яку Він щойно був дав. Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Вас виключать із синагог. У єврейській культурі вигнання синагоги – це не просто відлучення від спільноти, це втрата соціального і духовного життя. Людину, яку виключали, ставала така до неї тема як нечиста у символічному сенсі. Її уникали, не запрошували, не торкалися, обминали, не розмовляли. Це було глибоке таке приниження. І Ісус, відповідно, попереджає апостолів, що через нього вони переживуть той самий досвід відкинення, що і пророки Ізраїлю. У книзі Єремії, в двадцятій главі, пророка били й садили у, у такий стовп при вході до храму, бо він говорив істину, неприємну світові того часу. Отже, Ісус говорить не просто про фізичне переслідування, а про виклик до вірності, навіть коли віра зробить тебе чужим для свого народу. Дух істини, який від Отця походить. У юдейській традиції Руах Емет, тобто Дух істини, це не лише божественне натхнення, це присутність Бога, що виявляє фальш і неправду в серці людини. Коли Ісус обіцяє апостолам Утішителя, Він каже фактично: не бійтеся бути меншістю, бо істина сама стане вашим свідком. Це те, що в рабінській традиції називали Догат Ашем, тобто печатка Божої правди. Бог сам стає поруч із тими, кого світ зненавидів, бо вони носять Його світло, носять Його ім'я в своєму серці. Отже, свого часу в одному місті жив був один чоловік, який кожного вечора виходив на темну вулицю, щоб запалити старий ліхтар. Люди сміялися з нього. Навіщо? Світло від нього, як від свічки у бурю. Та він відповідав: я не запалюю світло, щоб розігнати всю темряву. Я запалюю його, щоб показати, що темрява не перемогла. Коли розпочалася війна і місто занурилося в морок страху, саме біля його ліхтаря збиралися люди, щоб молитися, допомагати одне одному, відчувати якусь певну надію чи підтримку один від одного.
Якщо ми подивимося на сьогоднішній праздник, то святий великомученик Дмитрій Солунський є такий свідок любові в ненависті. Святий Дмитрій є військовий і римський такий посадовець. Жив у системі, яка ненавиділа була Христа. Він міг би бути від світу цього, служити імператору, славі, владі, але вибрав Христа. Його виключили з лав, зрадили друзі, замкнули в темницю. Та навіть там він навчав, благословляв, прощав, любив ворогів своїх. Саме в цьому він став образом Слова Ісуса. Якби ви були від світу, світ своє любив би. Коли воїни прийшли його вбити, Дмитрій лише промовив: «Благослови їх, Господи». Його смерть стала початком відродження віри в Солуні. <clears throat> Якщо ми подивимося, то цей відривок це є не про ворогів зовні, а про світ усередині нас. Світ, який хоче, щоб ми були прийнятим, похваленими, але не виключеними. Ісус каже нам, як і апостолам, і як святому Дмитрієві, не бійтеся бути світлом у темряві, не бійтеся бути ненависними, якщо любите, бо Дух істини сам стане вашим свідком. Благословений не той, кого всі схвалюють, а той, кого називає своїм сам Господь Бог. Бо коли світ зненавиджує справжню любов, саме тоді любов постає найбільше потрібна і з такою певною божественним відблиском. Тому пам'ятаймо, що наше головне завдання не подобатись світові чи людям, але йти за Христом і подобатись Йому. Це і є дорога нашого спасіння. Слава Ісусу Христу!